Місто Коростень, фестиваль дерунів. Коростень є свій мотоклуб. Ось зібралися хлопці. Подивимося мотоцикли. Перший мотоцикл, назву не бачу. Так що запускайте ши та читайте. Мустанг.
Регіон. Мустанг Регіон, 150 кубовий.
Хлопці, підійдемо до їх. Дівчата. Дайте подивимося на мотоцикл. Опа. Поговоримо про цей.
Геон CR6, 250 кубовий, масляное охлаждение. Классный для города вообще байк. Интересный. Ладно, тут нема нічого такого сказати. Ну, прикольний. Мотоцикл классный.
Продовжуємо дивитись мотоцикли. Ось питаємо хлопця, що за мотоцикл.
Мотоцикл Spark SP250 R32. Звичайний китайський мотоцикл, створений під їзду по місту. Має 16 кінських сил, дорожню резину. В принципі, нічого про нього такого розказати не можу. Звичайний дорожній мотоцикл.
Вигляд має такий, як незвичайний.
Це вже сам робив.
Ліфан, але відрізняється від того, що ми раніше бачили. Теж ліфан. Помаранчевий теж ліфан. О. Теж ліфан. Мустанг.
Ліфан. І ось маленький. Але я бачу, він не останній їхав. Шпарк. Це він так і називається, Шпарк? Ось водій мотоцикла. Прапор передав йому брат з Харкова. А це як назва? Як? Ліфан? Червоний ліфан. Мустанг. Білий ми вже говорили, ліфан. Ось. Назви не бачу. Ямаха. Вайпер. Назви не бачу, але Ямаха. Червоний бензобак. Honda. Ось срібляста Ямаха. Ліфан. Ліфан.
Кавасакі. І ось здоровими буквами написано Honda. Honda. Ось прочитав назву цього мотоцикла. Сузуки. Коростенський мотоклуб Night Rider. Клуб недавно заснований. Президент мотоклубу Дмитрій. Декілька слів про мотоклуб скажіть.
Заснований як неділю, так сказати, молода гаряча кров. Будемо розвиватися далі, старатися робити ще більше заходи, їздити по різним містам, регіонам. Можливо, навіть за кордон будемо їздити з нашими прапорами, з прапорами України, з прапорами нашого клубу, з прапором Коростеня, щоб дарувати людям емоції.
Дякую.
Та станьте десь там.
Нарешті дочекався. Кавасакі Вулкан. Класик, класичний. Нам дозволили погазувати. Відчуйте запах 95-го та свободи. Дякую. Ось ще мотоцикли. Це хлопці не місцевого клубу. Це гості. Харлей Девідсон.